Коні гуцулики, ще одна кобелка така файна є. Як її звати? Зірка, теж зірка. Зірка, на, на, на. Зірка. Бр. Бр, маленька, бр. Зірка. Зірка. Тоже зірочка. Така, як у мене. Але це не моя. Це других людей. Файна кобелка така. Років є теж. Скільки їй вона років має?
Десь 30 минуло.
30 минуло. Оце коні, які мають по 30 років, що так виглядає. 30 років минуло. Коні гуцулики, карпатська порода коней. Тримайте коні такі гуцулики, це є файні коні. Виносливі, добрі. Любу роботу вони роблять. Дуже багато є по каналах великих коней. От, але коні гуцуликів це є саме найкращі коні в нашому регіоні, в Карпатах. Це є то, що потрібно для нашої природи, для нашої місцевості. Саме найкраще. Такі коники. Грива на один бік. Так, переважно. Є й на два боки, є на один бік. Це вже собі хто як хоче, так кладе. Такі коники. Це кобелка. Гуцулочка.